21 місяць я був в полоні. Прочитали, фамілія твоя є. Этот. Я говорю, це перша така, знаєте, як хлопці, вітаю вас в Україні. Оце я вам скажу, таке, знаєте, як аж за душу взяло, так саме, мені кажеться, саме вона болюча. І плюс <clears throat> ми якраз їхали через, скажімо так, через мою область, де я проживаю. Це теж я так зразу очима по сторонам, так, це я думав вже. Оце, скажімо так, відчули, що ми вдома. Вперше, коли сіли в автобус і я набрав номер дружини, була моя перша фраза «Скажи, собака дома». Оце моя перша фраза. Коли вона мені сказала, що собака дома, я на весь автобус кажу, пацани, кажу, собака дома. Вони говорять, не може бути. Рим. Він був зі мною і там був, і в полоні був зі мною, і повернувся, ну тільки не зі мною повернувся, він повернувся трошки раніше в Україну, а я трошки пізніше.
У нас донька дуже-дуже, вона майже рік турбувалась про те, що вона тата не впізнає. І коли дитина моя в паніки і чуть ли не сльози на очах, я боюся, що я зараз тата не впізнаю, я розпочинаю її успокаювати: "Лізочка, та все нормально, та все хорошо". І я розумію, що син розпочинає рух, йти до нього. Я піднімаю очі, а він йде до нас.
Я просто коли уїхав з дому, це в 20-му році, я їх просто залишив дітей маленькими ще, скажу так, тому що вони були тоді. З дружиною, коли созвонилися, що вона приїде, вона говорить, я вже в парку, то тебе чекаю, виходь. Этот. Я йду і очима шукаю своїх малих дітей. А коли побачив, ну, дружину зразу знайшов, а ну, нема тих маленьких. Дивлюсь, на мене хлопець дивиться такий вже, ну реально мого росту, все це. Ну, не ожидав я, що так воно все поміняється, щоб переростуть. Це моя перша зустріч була. Коли служив я на державному кордоні, Сам для себе захотів купити собаку. У мене була перша вівчарочка, я її купив, і, скажімо так, моя кар'єра з неї і вийшла. Вивчився по спеціальності пошук наркотичних речовин. За цей період з 2004 по теперішній час я інструктор-кінолог. Зараз вже маю другу собаку, третю собаку. Коли почався коронавірус в Україні, позакривали пункти пропуску, то нас направили в ті місця, де працювали пункти пропуску, КПВВ, і так я попав в Маріуполь.
4:30 чоловік телефонує, говорить: збираємо документи, розпочалася війна. Але ти знаходься, будь ласка, вдома. Якщо буде дуже жарко, то ти сідаєш в машину, їдеш, куди там очі дивляться, а потім я вас знайду.
Я був на Ілліча, завод Ілліча. Вони все робили, щоб нас одрізати. Кусочками обрізали, обрізали, там знищували, там знищували. Вони не жаліли ні своїх, ні чужих, ні наших. Їм вони отак. Дом стоїть, вони зверху донизу його розбирають. Потім той дом горить. Я одне, що бачив неоднократно десь так з висоти, як горять дома. От ти тільки вважаєш, як ракети прилітають. Нам приходилось просто відступати.
Ми залишилися в Конотопі, ми вирішили не виїжджати. В нас в Конотоп у 8 ранку заїхали російські війська. Вони там побули у нас буквально 2 місяці ми в окупації були. Саме страшне це було з 12 квітня по 25 квітня, коли ми не знали, що там.
Нас зігнали вже, ну це зігнали в маленьке кільце. У нас була спроба одна така масштабна на прорив. Вона чомусь не вийшла, ну не вийшло. Через пару днів ми знов пішли на спроба на прорив. І коли вже друга, скажімо так, волна захлібнулася прориву, з вищими переговорили, і коли сказали, що хлопці, здавайтеся, там, пообіцяли нам короткий термін і будемо вдома. Ну, на це ми понадіялися, як би діло не було. Ну, так вийшло, як вийшло.
То був просто страшний сон, який закінчився. Розпочалося знову те життя, яке було до цього моменту.
Коли повернувся додому, я не міг трошки там в зв'язку з ногами проводити свій такий активний спосіб життя. І мене все время питалися: ляж полеж, сядь посидь. Ну, я говорив неоднократно своїй дружині, говорю, що не треба мене так робити, я все-таки не інвалід, не больна людина. Я хочу двигатися, я хочу робити, я хочу пройтися. І отут я скажу так, що Треба ставитися до нас як до нормальних, і тобі ж, якщо людина була активна, давати йому шанс бути активним. Хай він робить те все, що він до цього робив. Я дуже вдячний організації «Серце Азовсталі» з першого за підтримку, за лікування, за ліки, за аналізи і за реабілітацію, яку ми проходимо на даний час. Так як я, скажімо, зараз більше времени на лікування, я з дружиною не міг зустрітися за останні 5-6 місяців. Це наша перша така довготривала зустріч. Тобто ж 2 неділі це для мене, ну, з дружиною, з сім'єю дуже приємно. Тут, от зараз на даний час літо, дуже чудово. Краєвид, пейзаж, свіже повітря. Навіть про ту воду, яка на Нафтусі, яка там лікує нас. Чудово. Побажання. Підтримуйте хлопців, от підтримуйте.
З великою повагою до вас. Браслет ваш класний, до речі. Дякуємо вам.
І дякую. Зараз я служу в одній області, дружина живе в другій області. Ми зустрілися, якраз тут зустрілися. Я взяв відпустку, ми приїхали на пару неділь якраз. Ми тут відпочиваємо. От якраз ми відпочиваємо від усіх, повністю все відгородилися. То, що було, то вже було, осталось, треба йти вперед. І забути не забудеться те, що було, просто відставити в сторону і більше приділяти времени своїй сім'ї, дружині. В мене є багато планів, які треба буде зробити.